Вітаю, панство. Що ж, давно мене не було. Їздив трохи віддихати два рази. Вибачаю за мій зовнішній вигляд, я прихворів був і, коротше, ще я вічно як хворів, у мене з'являється герпес і неможливо поголитись. Що ж, коротко по відео. Як вже і казав, покажу вам картоплекопалку. Копав я лише в своєї мами, в неї там небагато, 5 сотиків поки що. <clears throat> Чи мені сподобалось? Та мені сподобалось. Оси літають. Все чітко, бачите, тут ще без втулок, втулки вже нині мали виточити. Можливо, і нині ввечері зачищу фарбу і приварю. Що по картоплекопалці? За оцей ніж, що я вам тоді казав, пам'ятаєте? Плюс 500 гривень за те, що суцільний. Казав, що буде залазити трава от в ті пази. Нічого не залазить. Все чітко копає, дуже класно, мені дуже подобається. Дивіться, відео самої копки. Я телефон свій був забув вдома, тому толком відео великого не буде. Там зняв мій брат двоюрідний два кусочка відео. Я вам добавлю їх сюди, як копалось. Урожай картоплі дуже навіть непоганий, але город був покошений нездало. І намотувало мені сюди на кардан. І трави було настільки багато, що вона впиралася, виходить, в оцю рамку і не пролазила далі. Дивився, що Сербін Юра підняв був рамку, собі переварив. Я переварювати не буду, ну принаймні поки що, бо тому що. Гов, чекайте, кажу, тільки купив, вже, блін, щось перероблювати. Поки що буде так, як є. Копається гарно, мені до вподоби. Як буде більш чистий город, взагалі проблем не буде. Перед копкою змастив всі підшипники, тут 206, тут вроді теж 206. Коротше, все позмащував, <clears throat> все чітко. Що не подобається наразі? Наразі мені не подобається, що трава. Ну, мені один раз закинуло траву, такий добрячий жмут на транспортер. І от трава позалазила от сюди. От, бачите, вже от підсохла. Я вже багато он викинув. І сюди, сюди, от тут, якщо бачите. Зараз я оп.
Бачите, як намотало. І це мене напрягає. Не то, що напрягає, то, що воно туди закидує, напрягає то, що звідти дуже тяжко виколупувати. Чи сам транспортер знімати, чи що. Та блін, не будеш знімати транспортер після кожних 5 сотків городу. Ну, по факту. Намалював знак. Думав, буду купувати. Потім подивився, фарба є, бо самі знаєте, ми хату, от хата вже завершена. Така, не знаю, як вам передає колір камера. Типа жовтий, мав бути такий, як сайдінг, ну, але получився трошки більш жовтіший. Навколо вікон коричневий і фундамент коричневий. І я купував, то не дивіться, то потім буде відео по цьому. <clears throat> Я купував таку от фарбу, бачите, щоб підмалювати кронштейни, щоб потім воно не ржавіло і не були потьоки ржаві. І думаю, та є то та фарба, та чого ні. Вчіплю цей скотчем малярським. Поліпив, поліпив, намалював знак негабариту. Чітко, ну, вона виступаєш за межі трактора більше як на 2 метри. Що там? Їхав я на першій швидкості, перша понижена. І чуть-чуть регулювань, і все чітко, все мені подобається. Вал відбору на 540 і все. Що ще я вам би хотів сказати? Можливо, я до того часу, так от боком, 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 бо там є дещо, що не можна дивитися. Ага, але я забув включити масу. Тому ще раз боком, боком, боком. Так, по трактору. Трактор стояв на дворі і чи видно підмокав, чи що. По факту. Візьму тряпочку. Ну, я його накривав завжди. Ну, панель приборів була вся накрита. Було от до цього. От. Все накрито. Від заду до це. По факту. Завожу я після того, як він довго постояв. І мені отакий от значок, оцей, що справа, знак оклику, горить постійно, не пропадає навіть після заводки. Почитав в керівництві по експлуатації, нічого не знайшов. Якщо брати з автомобільної тематики, то це Проблеми гальмівної системи. Тобто щось з гальмівною системою не так. Що з нею може бути по факту не так? По факту, або я не знаю, кажу як є, я ще не розбирався в даній темі, або електрика десь замокла і підкорочує. Та, що виведена, хоч я не знаю, яким боком вона виведена, то та електрика, бо тому що подивився так з грубшого, ніякі проводи не підходять туди, ну, по факту. Тормозить трактор. Добре. Ось є як місце, де розміщені тормозні колодки. Тормозні колодки, сумніваюся, що вони зносилися за 50 мотогодин. Це нереально. Є варіанти, я так коротко дивився деякі відео, проблеми з тормозами, що пропускає сальник і набирається та вся бадяга маслом, і тоді погано тормозить. Якесь одне колесо чи два колеса. У мене тормозить і одне, і друге колесо добре. То по-перше, а по-друге, були би підтікання масла. Підтікання масла ні з лівої сторони немає. <clears throat> Ні, оп. Ні з правої сторони теж немає ніяких підтікань масла. Все чітко. Тому більше схиляюся, ну і ще плюс тормозить добре. Тому більше схиляюся. Так, тут могли бути проблеми зі звуком, вибачаюсь, рукою зачіпав. Тому більше схиляюся, що це є проблеми з самою електрикою, або цей значок в тракторах відповідає за щось інше. Можливо, поки вийде відео, я вже і розберуся з цим, а можливо, ні. Тому, якщо знає хтось, якщо вибивало в когось таке, були в когось такі проблемки, пишіть, буду радий почути. Можливо, ви мені зекономите багато часу. І ось таке. По картоплекопалці сказав, тут чітко, так як і люди писали, вона хоче чистого городу. Поки не буде чистого городу, вона копає так, що забивається, і треба час від часу її підчищати. Але не біда. Ну, зчищали ми її, може, разів 6, так, відгортали за отих 5 сотиків. <clears throat> Відео я вам ставлю зараз в кінці. Тут все розказав.
По трактору розказав, показав. Так, дивіться, там були відео в попередньому по правах. Давайте так. Були деякі питання, які потребували відповіді. В коментарях писати це було б дуже довго і дуже багато. На рахунок навчання, на рахунок термінів, які є варіанти і всяке таке решта. Давайте випущу не наступне відео, або давайте наступне. Давайте наступне відео випущу, будуть такі відповіді на питання з коментарів. Якщо ще когось щось цікавить по тих питаннях, по правах, по реєстрації трактора, ще, можливо, деякі законодавчі питання. Будемо розбиратися разом, я буду старатися знайти якусь інформацію, якщо не буду знати відповіді на дані питання. І отак. До речі, як бачите, ще вчепив собі підсвіточку номера. Китай китайський. <laughs> Правда, ще не під'єднав. За маленький провід хотів вивести сюди в розетку. Але наразі не вистачає. І, <laughs> якщо чесно, з тими всіма ремонтами, з хатою, у мене такий бардак, ну ладно, вам покажу. Майже сім'я. Дивіться, який. <laughs> Тут, типа, чорт ногу зломить. Ну, мішки, ладно, це для свиней корма, то ну, нікуди не дінешся. Ну, оце от, це потребує вже завершення. Ну, нарешті хату закінчили, на днях це приберу все. І, <laughs> надіюсь, знайду свій паяльник. Тому що не зробив, тому що не знайшов паяльника, відверто. Тому так. Коротеньке відео, ну, коротеньке, не коротеньке, получилося, ще плюс то, що вставлю, буде відео десь на хвилин 15. Якраз добре. <clears throat> По лампочці підказуйте, якщо знаєте. Картоплекопалкою поки що задоволений, буде більше відео з нашого городу. Наш город більший. Я не завтикаю телефон, бо до моєї мами їхати було там кілометра 4. Я забув свій телефон, забув, там звук ще буде трохи гірший, бо то без мікрофона буде. По ще колесах. Колеса трохи бульбу давлять. І навіть я б сказав не трохи. <laughs> А ще як назло давлять найбільшу. Ну таке. Типу, можливо, є в сенсі її знімати. Не знаю. В п'ятницю і в суботу маю там одному сусідові і другому сусідові робити. Можливо, буду експериментувати, можливо, попробую зняти колеса і як воно буде йти без коліс.
Та й наразі все. Бережіть себе і бувайте здорові!